Зичимо якнайшвидшого відновлення всім нашим військовим і ветеранам.
Здоров'я та нових перемог у житті і спорті.
Наприклад, на змаганнях з адаптивних видів спорту для поранених військовослужбовців повітряних сил і морської піхоти С Ш А. Вони відбудуться у березні цього року в Лас-Вегасі.
Так, чекаю, як пов'язані наші військові з Air Forces of U S A?
А про це, Костя, ти дізнаєшся із сюжету, який підготували наші журналісти.
У Києві відбувся відбір кандидатів до збірної команди України для участі у міжнародних змаганнях United Air Force Trials. Це щорічний турнір з адаптивного спорту для ветеранів і військовослужбовців, організований повітряними силами С Ш А. Головна мета – допомогти воїнам у процесі одужання та реабілітації.
Цього року саме Air Force, Повітряні сили С Ш А, запросили нашу українську збірну на свої внутрішні змагання для того, щоб ми обмінялися досвідом, для того, щоб наші хлопці побачили, як це проходить у них, щоб ми склали здорову конкуренцію і показали хлопцям, як це проходить в Америці, і вони мали змогу реабілітуватися через спорт.
До організації всеукраїнських змагань долучилось Міністерство у справах ветеранів, громадська організація «Повернись живим», Invictus Games і Центр стратегічних комунікацій «Стратком Ukraine». За підсумками внутрішніх змагань створять збірну, до якої потраплять тридцять українських воїнів, котрі пліч-опліч змагатимуться з ветеранами та військовими повітряних сил у Лас-Вегасі.
Хлопці, ветерани, вони подавали свої заявки, свої документи, які підтверджують їхні поранення під час бойових дій. І серед усіх поданих заявок, яких було більше двохсот, буде відібрано тридцять осіб, які поїдуть в Америку на ці внутрішні змагання з повітряних сил.
Спершу організатори провели навчально-тренувальні збори, щоб воїни мали змогу підготуватися та обрати види спорту, котрі їм до вподоби. Згідно з правилами, учасник може обрати кілька спортивних дисциплін, серед яких плавання, баскетбол на візках, регбі на візках, волейбол сидячи, велоспорт, біг, стрільба з лука, веслування на тренажерах і пауерліфтинг.
Сьогодні у нас проходить третій день змагань завершальний. Ми знаходимося у залі, де проходять змагання з пауерліфтингу. У нас сьогодні двадцять дев'ять учасників змагаються у різних категоріях по вазі. І за результатами будуть обрані найкращі.
В одному зі спортзалів Києва зібралися найсильніші захисники. Попри важкі травми та ампутації, воїни піднімають вагу, яка не до снаги пересічній людині.
Поліцейський у минулому В'ячеслав Оксентюк розпочав свою службу ще дві тисячі чотирнадцятого року в АТО. дві тисячі шістнадцятого отримав третю групу інвалідності, але це не завадило чоловікові стати на захист батьківщини, коли розпочалась велика війна.
двадцять четвертого лютого добровольцем пішов служити далі в нашу соту Т Р О. В вересні місяці дві тисячі двадцять третього року був демобілізований у зв'язку з загибелю батька. Він загинув під Бахмутом у двадцять третьому році, тринадцятого січня, і я демобілізувався.
Зараз на війні рідний брат В'ячеслава, з яким вони постійно займалися спортом і неодноразово брали участь у змаганнях з адаптивного спорту. Тож понад усе В'ячеслав мріє потрапити до збірної та присвятити перемогу українським воїнам.
Хочеться попастися в збірну і хочеться розказувати всьому світу, що у нас відбувається війна. І якщо я попаду в збірну, це буду старатися попасти на п'єдестал, щоб свою перемогу присвятити батькові і всім хлопцям, які загинули.
Серед учасників змагань не лише досвідчені спортсмени, а й ті, хто прийшов у спорт через реабілітацію. Ілля Денисенко служить у сто сімдесят восьмому батальйоні. Чоловік отримав поранення під час мінометної атаки під Харковом.
Довго лікувався, довго ходив на палиці, на милицях, стояв Ілізаров, це така, ну, така неприємна, ну, зате дієва в лікуванні. Десь до відновлювався, ну і воно до, до сих пір не відновлено, десь до року відновлювався. Без палиці почав ходити десь так місяці три тому, чотири десь так.
Під час тривалої реабілітації Ілля підтримував себе у гарній фізичній формі, тож, дізнавшись про такі змагання, вирішив спробувати свої сили одразу у кількох видах спорту.
Виступив вчора по велоспорту, зайняв перше місце. Да. І сьогодні по пауерліфтингу просто люблю желізо, займатися ним і думаю, спробую пожати.
Завдяки спортивним змаганням військові не лише дотримуються здорового способу життя і швидше проходять реабілітацію, а й мають змогу поспілкуватися з побратимами, що позитивно впливає на їхній емоційний та психологічний стан.